Вітаю на каналі Реальні Японці. У нас з'явився такий гарний апарат Yamaha Nmax двадцятого року випуску в гарному матовому кольорі. Скутер з Японії, без пробігу по Україні. В комплекті два ключика, другий запакований. На одометрі двадцять чотири тисячі триста кілометрів. Скутер на тринадцяти легкосплавних дисках, має систему А Б С, спереду, ззаду дискові гальма. Комфортна техніка, має такий суперовий вигляд. Щось цікавого, тут встановлене таке високе оригінальне ямаховське скло. Так, ну, покажу більш детально по гумі. Виробник Dunlop, по залишку відсотків п'ятдесят. Диск без зносу, колодочки передні як нові. Передня підвіска, зауважень немає. Пильнички цілі, суха. Задня гума теж Dunlop, плюс-мінус так само по залишку. Диск в ідеальному стані, колодочки задні як нові. Так, ось такі амортизатори, думаю, що це вже замінені в Японії. Тут все ціле, накладочка ця ціла. Ну, по пластику він виглядає взагалі як новий скутер. Оце єдине на склі є ось такий нюанс по подряпинкам. Присутня бокова лапка, подножки для пасажирів. Так, ще не сказав по варіатору, все передивились, жодних зауважень немає, все добре. Там є окремо відео, фотографії, це все надамо, кому буде потрібно. Ось такий багажничок. Тут сумка Дайтона для якихось документів. Так, ну, рік, середина двадцятого року. Тут встановлений акумулятор, сидіння не перешивалось. Ця дужка йде стандартна. Бак об'ємом сім літрів. Ну, бак чистий, ніякого бруду немає. Як на всіх Ямахах, бажано завжди, щоб було топливо там якихось мінімум дві-три літри, тому що встановлений бензонасос, щоб не перегрівся. Спереді діодна оптика. По двигуну також жодних зауважень, ніяких підтікань, нічого такого немає. Ну, класний апарат, виглядає як новий. Зараз покажу, як їде. Це буде окреме відео. Посилання залишу в коментарях.